Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас гра під назвою IBLIS 3. Це в нас хоррор, і відразу нас попереджає, що деякі люди, які випробовували цю гру, сказали, що через деякий час вони не хотіли залишатися наодинці, бо були моменти, коли вони думали, що звуки залишаються не лише в їхніх вухах. Звучить багатообіцяюче, і, в принципі, ще хотів додати те, що тут є українська локалізація, за що величезний респект розробнику. Ну а ми з вами починаємо. Ібліс черпає натхнення з реальності. У цій грі ми спробуємо встановити зв'язок між двома світами. Ой, мені вже погано, якщо чесно, народ, заходити навіть сюди. Все, що можу відмітити поки що, це те, що гра дуже гучна. Реально, тут відсотків 15 в системі я поставив для того, щоб адекватно чути все, бо воно прям ріже вуха, хоча сам по собі якість звуку, ну, доволі таки непогана. Запрошення. Це, мабуть, запрошення на весілля, з якого почалося все прокляття. Я тут для тебе, Суна, можливо, завдяки мені твої страждання нарешті закінчаться. О, вже цікаво, що там попереду нас чекає.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Звучить уже <laughs> багато обіцяюче. Так, це мені сюди потрібно перелізти, чи що? Чи мені потрібно якось цю драбину відставити? Ага, потрібно було драбину відставити в бік. Тобі важко, чувак. Це ж не настільки важка хрінь, альо. Бля, оце йому... Ну, чувак, тобі потрібно в качалочку трошечки почати ходити, чи що? Тут, дивіться, якісь символи намальовані всюди. Опа. Квартира номер 149. Тут в нас висить... Це село є історичним турецько-грецьким селом. Селяни залишили різні записки в різних місцях села, щоб розповісти про події, які призвели до його покидання і пішли. Ага, ось і перша записка нами була знайдена. До речі, там щось є? Це що таке? А, це череп. Я думав, що це хтось стоїть там. Так, давайте пройдемося сюди тепер. Так, пройти ми тут... Блять. <laughs> Оце то жесть тут відбувається. Все в крові. Церква Пантеліон.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Хто говорить? У селі не залишилося живих істот. Вночі чути голоси азану. Обличчя людей не відображаються в дзеркалах. Село постійно пахне або деревним димом, або кров'ю. Дерева засохли, жінки не можуть завагітніти. Клас. Хороше село. Можете приїжджати. Тут позабивали просто-напросто худобу.
Жесть. Деякі тварини, яких ти бачиш, можуть бути витівками джинів. Клас. Подивіться, там якийсь силует стоїть. Блять, як мене мурашить, якщо чесно, від цієї гри. Велика мечеть. А тут що в нас? Це не записка, це просто щось наклеєно. Так, давайте сюди подивимося, що в нас тут. О, відчинено, а я хочу сюди зайти. Хочу сюди зайти. О, ключик. Бачу, ключик висить. Потрібно, напевно, що його. От собака сутула, ви бачили цю хрінь? Тут якась шляпа була в вікні. А, другий поверх замурований. Дивіться, тут немає його. Сука така. Ні, ну реально дуже страшно поки що. От прям вона тримає тебе, ця гра, в напрузі постійній. І причому я знаю, що вас тут же ж не було. Я ж знаю, що вас тут не було ні тебе, ні тебе. О, ми знайшли ключ з вами від кладовища. Прям круто. Прям дуже подобається. О, ще один ключик, дивіться. Ключ від будинку номер 83. Усе почалося, коли Сула запросила свою матір із цієї могили на своє весілля. Того дня над селом опустилася темрява, духи були неспокійні, навіть молитви не допомагали. Тінь, вбрана у біле, з'явилася на очах у всіх і лишила своє прокляття. Я досі не можу забути крики, що лунали з того дому. Було занадто пізно, щоб зупинити те, що відбувалося. Дім Суни номер 83. Того дня в дім увійшов лише дух тіла з цієї перевернутої могили, але було ще щось невидиме. У домі були приховані закляття та ритуали, темні сили, які змусили дух піти туди. Тепер завдання за тобою. Розв'яжи закляття цього дому, зірви ритуал та знайди джерело прокляття. Знищ його, щоб село більше ніколи не піддавалося цій темряві. Імам Джамель. Да, імам Джамель, я тебе зрозумів. Будинок номер 83, в принципі, ми знаємо, де він. Так що зараз підемо туди відразу. Цей ігровий досвід не класична гра жахів. Хочеш стати частиною справжнього релігійного ритуалу? Ой, я навіть не знаю. Давайте виберемо ні, через те, що я не знаю, чи YouTube пропустить це діло. От не впевнений від слова зовсім.
Пройшло в нас уже 8 годин, зараз третя ночі. Кімната в безладі неправильно виходить, доки не прибрав. Мені потрібно поставити книги на місце. Ага, окей. Книги. Давайте візьмемо книги і поставимо їх на місце. А де їхнє місце? А, ось тут. Потрібно їх ще всі обережненько викласти. Ми прочитали з вами молитву для захисту, але я не знаю, чи вона нам допоможе. От реально не знаю. А ще я сьогодні в будинку сам залишився.
بسم الله الرحمن الرحيم.
І прям мені дуже страшно, якщо чесно. Так, що у нас тут є? Потрібно дотримуватися правил дому. Без капців не можна. Серйозно? А де капці? А де мені взяти капці? Є тут десь капці? Капці. Не ці капці. Так, будинок постійно керувався чарами. Щоб відкрити ці двері, ключ не потрібен. Потрібно знайти малюнок, наклеєний на двері, і відтворити цей магічний зв'язок за допомогою матеріалів, які бачиш. А, ви поняли? Тобто тут в нас що? Щоб відкрити замок, нам потрібно місяць, замок сам, хрест, око та змія. Угу. Нам потрібно шукати якісь ці предмети, вони будуть якось підсвічуватись чи що. Без капців не можна. Бля, ну ти їх так розглядаєш, чувак. <laughs> Ох, йолки-палки, як же ж повільно ти це робиш. Все, капці ми з вами знайшли. Це вже мене тішить.
يا اخوان.
Ці пристрої розміщені в певних точках будинку для виявлення паранормальних явищ, і при виявленні будь-якого паранормального руху вмикається підсвічування пристрою.
بسم الله الرحمن الرحيم.
О, це в нас спальня, дивіться. Ага, закрили. Демони. Мені потрібно просто спати тут, чи що? Тут ще в нас щось є. Зачинено. Де ключ? Лялька якась стрьомна стоїть. Вівторок, нічого поки що не змінилося. Абсолютно. Від слова зовсім не змінилося. Тут зачинилися якісь двері. Ключів ми не знайшли. Тут, подивіться, перевернутий стіл якось розламали його чи що. Тут більше нічого немає. О, пральна машинка. Може, в пральній машинці щось є? Ні, нічого немає. І я не можу зрозуміти, ну, яка суть мого знаходження тут. Бо я тільки все, що роблю, це сплю. О, ще одні двері, виявляється, тут завжди були. А, це сральник. Поняв.
Ну, як зручно, відразу, щоб попить можна було. Не хочу нікого образити, але це так, мав бути жарт. А, зачинили ці двері, тепер дивіться. Не можемо пройти. Не можемо піти спати відразу. Виявляється, он. Хтось ходить. А, дивіться, відчинили нам ці двері. Що, знов спати? Знов реально, ми просто спим. Реально просто ходимо та спимо. О, привид. Хочу тебе. А що воно мене в меню закинуло? Я не знаю. Хто? Де хто стукає? Може, в туалеті хтось був? А де тут? Оу. Да, дійсно, хтось був в туалеті. Не будемо йому заважати. Бачите, хтось вимкнув світло. Хтось заляпав це або говном, або кров'ю. Неясно. Уже четверг в нас. Уже в нас тут четверг. Ми побачили тільки поки що одного привида. Цікаво, тут вже повернулося світло чи ні? Ні, так і не повернулося світло сюди. Вони, походу, лампочку розбили, бо такий звук був. Що бомкаєш? Хтось розбив фото і там замазав все кров'ю. Запачкав. І що, тут немає реально нічого? Ну, а де мені шукати ці предмети? О, якийсь двіж розпочинається. Тут уже немає світла. Знизу. І хтось грається цим вимикачем. Хтось залишив малюнок. Хто? Де? Що? Так, знову цю фотографію замазюкали кров'ю. І хтось вімкнув радіо. Все? На цьому все. Закінчується у нас день чи що? У нас уже суботка. О, і знову таки тут немає світла ніде.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
О, стільчик відразу мені підсунули, щоб я міг сісти. Мені цікаво буде, що якщо я просплю тут тиждень. От зараз. А, все нормально. Ринок. Ринок це що? Це неділя, типу? Ага. Двері зачинені. Щось відбувається таке страшне. А що не можу поняти. О, відчинили нові двері, там хтось стоїть, дивіться. Жесть, надо сходити. О, дивіться, нікого немає. Капець. Що було? Я пропустив. Я пропустив скрімер. Шафчики не відчиняються. Тут в нас двері. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Таке я не О, добрий день. А вас тут не було. О, а на третій раз відчинилося. На третій раз все-таки. А чого воно мені знов в меню закинуло? А що воно мені цей? Мені гра написала «поглянь назад». Ну, я обернувся і в реальному житті назад, і тут назад. І що? Я бачу тут ляльку. Ну, окей. Добрий день. А ти йти не хочеш, ні? Ну, таке собі. Такий собі скрімер, якщо чесно. От прям дуже такий собі. Якщо чесно, на початку було набагато страшніше. О, щось воно почало працювати. Так, тут ця лялька. Знову ж таки сидить. Ніфіга не робить. Тут у нас була якась блакитна бусинка від пристріту. Оскільки будинок, в якому ти знаходишся, постійно керується чарами, тобі знадобляться ці амулети від пристріту. Назар Бонджуку. Якщо ретельно їх досліджувати, то ти зможеш зрозуміти, для чого вони тобі потрібні. А, прикол. А де ці амулети, браслети брати?
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
О, браслет, до речі. Хто тут у нас?
الله ونعم الوكيل.
Текс. Браслет ми забрали з вами. До речі, браслет від пристріту я знаходив ще в цій кімнаті. Ще тут він був. Ось він лежить, одненький. Хто тут гарчить постійно? Я твою наліво. Зараз гаркну вже, блядь. Два браслета ми знайшли, але не знайшли ні одного необхідного елемента для відкриття дверей. Тако обійшли будинок, повернулися назад в спальню. Це весь хорор чи що? Я не можу зрозуміти. О, до речі, відчинили кімнату нам ще одну. На цей раз, а тут в нас кривава баня прям. О, до речі, ось ця штучка забирається. Забираємо цю штучку. Добре, все тоді пішли спати, виходить. Чи ні? Я, якщо чесно, геть не розумію, народ, що мені тут робити? Новий день, нова кімната, і сьогодні це в нас душова. Душова? О, ключ. Ключ від чарівної кімнати. Там хтось ходить. І я йду до тебе. Тут якийсь пес гавкає. О, дивіться, тут в нас нарешті з'явилися ці символи. Тут в нас має бути місяць, здається, серце. Окей, хрест. Хрест, здається, ось тут. І що в нас ще там має бути? Хтось гарчить. Хтось десь гарчить. Так, треба спуститися, подивитися, що це за елемент. Ти розвіваєш... А, ти розвієш закляття на столі, що? Повернись до столу. Місяць, замок, хрест. Місяць, замок, хрест. А, замок. Який замок? Замок, блядь, був же ж тут. Місяць. Ми, походу, відчинили. Оце було неочікувано. <laughs> Оце дійсно було неочікувана хуйня. О, нарешті нас пускають в підвал. Там же хтось з посмішкою нас чекає. Якщо він з посмішкою, значить він добрий. Логічно? Тут в нас долоньки. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Я йду до тебе, брат. Нам потрібно 6 кісток закинути сюди. 2. Зараз ми тебе заспокоїмо, чекай. Все, могилка закопана. Тіло заспокоєне. Щось відчинилося нам.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Опа, добрий день. Я так само хочу вміти, як ви. А, зачинено, дивіться. Ніхто нічого не відчинив, мені виявляється. Це що, мені тоді, виходить, нагору й треба йти, чи що? А, може, відчинилися ось ці двері, власне, і нагору. Чи привиди, звісно, літають, але... Раз відчинилися. Так, стоп. Це трішечки не той будинок, в якому ми з вами були. Може, ті двері відчинилися, що знизу? Да. Нарешті, нарешті нас допустили до цих дверей. Так, тут в нас око. О, добрий день. А я вас не чекав тут побачити. Хто ви? Це ми? Чи це не ми? Походу, ми були. Жесть, здуріти можна. Кожна душа скуштує смерть. Суль Аль-Імран, 185. 185 рік. Коли темрява огортає тебе, назад шляху вже немає. Останнє тіло, яке ти бачив, було твоїм. Все життя пройшло в неусвідомленості. Серце не збуджено, душа не захищена. Диявол наблизився. А, походу, в грі не одна кінцівка. Повернись до себе, поки є час, адже смерть – це перша істина, що розкриває завісу.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ.
О, дивіться, ці челікси стоять там. Це число спало тобі на думку перед початком гри, і ти записав на папері. Це не просто збіг. Співпадіння цифр було початком. Тепер ми просимо тебе про останнє. Сьогодні вночі рівно о 3:00 прокинься. Не став будильник, просто забажай. Тіло знатиме. Коли відкриєш очі, подивись у темряву. Звук, тінь, щось помітить тебе. Не бійся, воно лише спостерігає. Та блядь, ви прикалуєтеся з мене чи що? Я сьогодні сам ночую вдома, гніди. Ось такий хорор, народ, в нас вийшов. Дуже всім вдячний за перегляд. Хто додивився до цього моменту, особливо величезний респект. І на цьому я поки що з вами попрощаюся. Не забудьте про підписку, про лайки, про коментарі. Підтримуйте мій канал. З вами був Дімас. Всім пока.